Всім привіт! Сьогодні буде відео для тих фотостокерів, хто користується фотостоком 123 rf. А саме це відео для авторів. Якщо у вас довго висять фотографії, які ви завантажили на фотосток в очікуванні, вони все ніяк їх не перевірять, то вам варто заповнити ось таку форму. І взагалі її варто заповнювати після кожного завантаження фотографій. Це для того, щоб ваші фотографії швидше перевірялися. Адресу цієї форми, посилання я залишу в описі до цього відео. В принципі, тут по формі все досить зрозуміло. Ось тут ми вводимо ваш username, ім'я на фотостоці. Так, далі ви відмічаєте все, що ви відправляєте. Наприклад, якщо ви відправляєте фотографії або ілюстрації, ставите Yes. Якщо ви щось інше відправляєте, відповідно, ви ставите No. Далі відмічаєте, які це фотографії, або editorial, або не editorial. Так, і відправляєте, ставите отут галочки, де є аудіо, немає аудіо. І, відповідно, для мобільної фотографії також ставите галочки і нажимаєте «Надіслати». По цій формі все досить просто. Якщо потрібно, збережіть собі це посилання. От, якщо відео було корисним, поставте мені лайк. Всього найкращого!